Слава Україні! Викрито масштабну мережу шахрайських кол-центрів, вбивство полковника СБУ, екс-керівниці Хмельницької МСЕК продовжили арешт і зменшили заставу. У ДТП в Шепетівці травмувався 72-річний скутерист. Деталі далі. Кількість постраждалих в столиці зросла. Очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив, що люди, які отримали поранення через ворожу атаку у ніч проти 10 липня, продовжують звертатися по допомогу. Наразі звернулися 22 людини, серед них дівчина 2008 року народження, двоє загиблих. Через атаку також постраждала будівля Київської митниці, постраждало кілька автомобілів із товарами, які перебували у зоні митного контролю. На Київщині внаслідок російських ударів є постраждалі та руйнування. У Фастівському, Броварському, Бориспільському та Вишгородському районах пошкоджені приватний житловий сектор, гаражі, господарчі будинки та 23 автомобілі. В Обухівському та Броварському районах надали допомогу двом постраждалим громадянам. Про це повідомляють у ДСНС. Сьогодні вранці у Голосіївському районі Києва відбулася стрілянина. За інформацією столичної поліції, виявлено було тіло чоловіка з вогнепальним пораненням. За повідомленням Суспільного, це співробітник Служби безпеки України. Правоохоронці відкрили кримінальну справу щодо вбивства полковника Служби безпеки. За даними «Української правди», невідомий чоловік наблизився до полковника, зробив 5 прицільних пострілів і втік із місця події. Станом на зараз офіційної інформації щодо особи вбитого немає. Поліція поділилася матеріалами із місця злочину. Прикордонники викрили масштабну мережу шахрайських кол-центрів. Організована злочинна група діяла на Дніпропетровщині під виглядом інвесткомпанії. Зловмисники використовували викрадені бази даних, масово розсилали смс-повідомлення та телефонували, видаючи себе за працівників банку. Психологічним тиском виманювали у людей фінансові дані або ж змушували переказувати гроші на підконтрольні рахунки. У результаті обшуків, проведених у 25 локаціях, вилучено понад 1220 одиниць комп'ютерної техніки, авто із РЕБ-обладнанням, готівку, підроблені документи, зокрема і посвідчення ФСБ РФ. Триває розслідування. Нетішинська громада у скорботі. На щиті повернувся солдат-стрілець Олександр Хіночик. 8 липня у Хмельницькому шпиталі 41-річний захисник помер. Внаслідок тяжкого поранення на фронті воїн тривалий час лікувався та проходив курс реабілітації. Сьогодні захисника вшанували та провели в останню земну дорогу. Йому назавжди 41. 10 липня на території Нетішинської міської територіальної громади оголошено днем жалоби. Вічна пам'ять і слава захиснику, співчуття рідним.
Екс-голові Хмельницької МСЕК, яку підозрюють у незаконному збагаченні і декларуванні недостовірної інформації, Тетяні Крупі, у восьме зменшили розмір застави. Наразі вона становить 56 мільйонів 18 тисяч гривень. Нагадаю, що сума застави стартувала із 500 мільйонів гривень. Вищий антикорупційний суд продовжив запобіжний захід колишньої очільниці Хмельницької медико-соціальної експертної комісії. Вона перебуватиме у СІЗО до 7 вересня 2025 року. ДТП у Шепетівці, травмувався 72-річний скутерист. Сталося це вчора. 35-річний місцевий житель, керуючи мотоциклом, зіткнувся із скутером під керуванням пенсіонера, який рухався у попутному напрямку. Із тілесними ушкодженнями літнього чоловіка госпіталізували. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. Активності для діток в обласному центрі анонсують у Хмельницькій міській раді. 12 липня відбудуться різноманітні заходи. Зокрема, з 16 години діятимуть дитячі ігрові локації від міського центру по роботі із дітьми та підлітками. О 17 годині «Просто небо» покажуть мультик «Лендаріса», а о 19-й мультфільм «З гнізда». О 18:30 відбуватимуться розваги із аніматорами, і все це проходитиме у молодіжному парку. Рекомендують взяти з собою плед або ж каремат. Дякуємо нашим захисникам за можливість зорганізувати для діток такі заходи, аби вони відчули радість та безтурботність, зростаючи у незалежній та вільній Україні. Слава нашим оборонцям!